Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року.
Документи, які підтверджують особу і громадянство виборця. Для отримання виборчого бюлетеня на звичайних та спеціальних виборчих дільницях виборець має пред'явити один із зазначених документів: паспорт громадянина України у вигляді паспортної книжечки або у вигляді картки, тимчасове посвідчення громадянина України, якщо особа недавно прийнята до громадянства України. Член дільничної виборчої комісії, який відповідає за роботу зі списком виборців, перевіряє наявність виборця у списку виборців та наявність у нього права голосу на відповідних місцевих виборах. В разі пред'явлення виборцем паспорта громадянина України у вигляді картки надавати довідку про місце реєстрації для отримання виборчого бюлетеня не потрібно.